Чекаємо кілька секунд і починаємо. І нагадаю, що, як завжди, ви можете переглянути все відео в записі цього прямого ефіру. Я всі їх зберігаю, тому насолоджуйтесь. Доєднуйтесь. Чекаємо трохи. Усім привіт-привіт. Привіт. Привіт-привіт. Зараз будемо робити розпаковку продуктів. Привіт, Юлія. Доєднуйтесь, друзі. Взяла до себе спеціально ближче вже чеки. Я не буду називати всі ціни, тому що це буде довго. В кого будуть якісь конкретні запитання по якихось продуктах, будь ласка, запитуйте. Я зараз вже знайду в чекові вартість і скажу вам. От зараз і побачимо. Купила всього потрохи. <clears throat> Це, можна сказати, майже тижнева розпаковка буде продуктів, але все одно на тижні щось та й потрібно. Пропоную починати. Починаємо ми з молочних продуктів. Перше це, звісно ж, ось такої фірми дуже гарні айран і кефір. Для чого я беру? Так, в принципі, айран дуже добре і так пити, на кефірові зараз багато е, випікаю, тому в кожному холодильнику має бути. Є. Далі, по класиці, молоко. Звичайно, ось частіше всього беремо таке. Воно продається будь-де в будь-яких магазинах жирністю три і вісім відсотка, тому для багатьох рецепти або заварні крема чи приготування домашнього сиру, таке от молоко, воно як домашнє. Ціна чого? Запитуйте ціну відразу. Ціна чого? Якого продукту? Далі, для себе, звісно, молоко рослинне, це сьогодні із вівсяне. На ньому дуже часто я роблю і млинці, і все. Тобто чудова альтернатива і замінник справжнього класичного молока, хто не вживає лактози. Далі, ось такі от намазочні камамбери, отакий от сир, я його обожнюю. Він дуже смачний, він ситний, він жирний, так, але він насичує надовго і потрохи його можна додавати до своєї тарілки, на канапки, дуже смачно. Хто полюбляє сир камамбер або брі, це ось для вас, дуже смачно. І класна якість, і класний склад. Далі ось такі от беру фрішкези і кьонігкези. Оце ось оцей ось сир. Він полегшеної жирності.
Він схожий на той сир, що в Україні продається у вершках, але трохи кисліший, тому що він такими крупинками і він в йогурті. І він є кислішим, але дуже смачний. Схожий, кажу альтернативи. А це от звичайний, взяла такий також полегшений сир, як вершковий, до канапок, разом він з зеленню, з часничком сушеним, дуже смачно. Привіт, привіт, привіт. У молоці три і вісім, три цілих вісім десятих відсотка жирності. Ще бачила тут полегшений, півтора відсотка жирності, я інколи беру собі безлактозне. Далі, друзі, от я завжди говорю, це от пак, він чотири тут ось таких, зараз покажу, упаковки, грецький йогурт, десять відсотків. Він ідеальний. Я з ним роблю заправки і до оселедця під шубою, замість майонеза додаю сюди сіль, що я ще додаю, перчик, сушений часничок і трохи гірчиці. З цим йогуртом це найкраще, набагато легша заправка до шуби, наприклад, чи салати заправляти замість майонезу. Ось так це виглядає. Це чотири упаковки, тут в кожній по сто п'ятдесят грамів, тобто зараз ви можете використати. Також я додаю і до борща замість сметани. І, в принципі, коли якісь вершкові супи варю, ось це, що має бути, дуже смачний і корисніший набагато грецький йогурт. Він ще продається у величезних, там кілограмова, здається, банка така пластикова, але я частіше всього беру такий, зручніше, порційно відкрив і використав. Далі ось такий сир, я обожнюю сир з пліснявою, це один із них. Такої марки взагалі дуже смачні, що пам'ятаю, в Україні їх купувала, ну, мені подобаються такі сири, вони також жирні, але дуже смачні. Кому... Вони бувають різної серії, да, одна і та ж сама марка, але всі сири вони смачні, тому що я перепробувала, мабуть, всі. Далі ось такий вершковий сир, також безлактозний, на канапки, на все. Ну і оцей буде також як альтернатива і заміна. Шафкезе – це овеча бринза. Також додаток в різні салати, у випічку. Дуже смачно, і хто не їсть лактози, до речі, або на безлактозній продукції, то шафкезе, або тут цігенкезе, тобто овечий або козячі сири, вони підходять. Далі ось такий от халумі для смаження, торгова марка Мільбона. Хто буде шукати, дивіться в тому відділі в різних супермаркетах. Ось такий от, це той, що підходить на смаження на пательні або на грилі. Звісно ж, звісно, яйця розміру М і перепелині яйця. Хто шукає, перепелині яйця вісімнадцять штук коштують в районі чотирьох євро. Далі.
Томат, ось такий я беру також часто, він як томатний соус іде, також його дуже класно і легко додавати в різні засмажки або ж заправки, якщо ви щось там тушкуєте і так далі. Він класний, гарний склад, не кислий. І взяла ще ось таку от томатну пасту. Вона не розведена, на випадок потрібно буде. Е, далі, звісно ж, губки для посуду, тому що не завжди все можна помити в посудомийній машинці. <clears throat> Далі, відварений буряк, про який я говорила, ось такий можна взяти в супермаркетах і в Україні також. А, да, Geschält und gegart Rote Beete він називається. Продається в усіх абсолютно магазинах, в овочевому відділі не можна знайти. І також, хто говорив, що, що не можна буде знайти буряк свіжий і так далі. Крім відвареного, звісно, там до борщу чи до інших страв, наприклад, до салату, де кладеться свіжий буряк, я взяла свіженький, гарненький, ось такі от три бурячки буде. Далі цілий пакунок лимонів. Що я роблю з них? Е, дуже часто, особливо в такий от період, е, зараз лютує вірус, Я беру декілька лимонів, наприклад, чотири на одну велику порцію. Гарно їх мию під гарячою водою і погружним блендером подрібнюю. Далі беру такий нормальний шматок імбиру, також гарно його мию, очищаю погружним блендером, все це гарно змішую, подрібнені лимони і імбир, і заморожую в тих формах для заморозки льоду в морозилці. Далі, коли вірус, коли вам погано, то можна робити чаї, відразу він охолоджується, і в таку температуру, в такий теплий чай вже можна додавати мед. Всього це мед, подрібнені лимони і імбир отак от тонізує і гарно бореться, ударна доза вітаміну С, і гарно бореться із застудою. Е, далі що у нас? Цибулька. Люблю ось таку брати. І не крупна вона, і не дрібна, середня. Дуже зручно з нею працювати. Звісно ж, картопля. Вона підходить до всього. І ще раз нагадаю, що картопля в Німеччині, вона там декілька сортів у ній буває, тому дивлячись, що ви хочете готувати, гарно розберіться в цьому, чи якщо для запікання йде одна картопля, для супів йде інша картопля. Перець <clears throat> червоний, такий от смачний, дуже ароматний, болгарський, просто так, як овочі, додаю його до основних прийомів їжі, тому що він дуже-дуже смачний. Далі гриби, ось такі от темні печериці, вони називаються ще королівські печериці, вони набагато смачніші, а головне ароматніші за класичні білі печериці. Привіт-привіт, хто доєднується. Тому рекомендую спробувати скуштувати саме такі темні королівські печерички. <clears throat> <clears throat> Яблука багато, тут три кілограми. Вони такі ароматні, просто не передати. Ну, ну дуже смачно пахнуть. Дві дині знову взяла, тому що минулого разу взяла одну на пробу, вона в мене полежала трохи на яблуках, десь днів п'ять. Гарно достигла і, друзі, вона була неймовірно смачна. По-перше, ароматна, соковита і дуже солодка. Тому брала в Алді. Зараз одна коштує євро дев'яносто дев'ять, тобто за дві заплатила чотири євро. Далі апельсини, невеличкі такі, але дуже смачні, тут півтора кілограми. Вітаміни. Звісно ж, на перекуси і додавати до раціону горіхи. Я беру в основному пекан і бразильський горіх. От такий от бразильський горіх, два на день, вони закривають денну норму селену. А це корисно і для нашого волосся, і для нігтів, і так далі. Тому рекомендую додавати до раціону. Далі, о, ціла торба манго. Тут сім штук. Великі. Деякі з них вже м'які, деякі ще тверді. Я знаю вихід, я завжди ті продукти, які потрібно, фрукти достигнути, або ж, наприклад, авокадо чи інший фрукт, я кладу її разом з яблуками у фруктовницю декілька днів і все готово. Тому сім таких великих ківі, вони дуже солодкі е- і смачні, як на цей період. Що ще взяла? Ще взяла от таке от своє улюблене, ой, тут в мене трошечки все розпадається, улюблене борошно. Це класичне, з високим вмістом білка. Я вам завжди при нагоді його показую. Чому саме його взяла? Незвичайно, тому що, як вчора говорила, виводжу зараз закваску Левіто Мандра, і для, власне, і заведення, і підгодовування потрібно борошно бажано високого рівня білку, тому взяла ось таке от скрінте, кому потрібно. Є в магазинах воно точно таке саме, але не червоненьке, а таке салатове. От, це я взяла в Алді, а в салатовому кольорі буває у Реве. Є. Тепер переходимо до м'яска. Я витягла його з морозу, тому що ну, вчора було вже пізно, ввечері, після закупів, тому поклала все в мороз. Ось така от величезна вагою в кіло триста індича грудка. Я її розрізаю або на шніцелі, або якісь відбивні роблю з неї, або ну, багато чого, або рулетики. От саме таку цілу грудку тримаю для того, щоб можна було такого роду страви, як відбивні, робити. Смачно, корисно і до того ж запечений варіант. Далі ось таких от два е, індичі фарші. Е, також, ну, індичі корисно, смачно, та, та будь-на що.
Завжди є. А ні, то роблю сама, в принципі, з м'яска і з курячої грудки е, фарш також може бути. Це просто швидше. І, звісно ж, куряча грудка ціла, також для всього. Я і супи на ній варю, і перші, і другі, і треті страви. От, ще в холодильнику в мене є в морозилці курячі стегна, ну, то таке більш жирніший варіант. В принципі, на цьому все. Зараз трохи почитаю ваших коментарів, можливо, якісь є запитання. То привіт-привіт. Так. Доброго дня, доброго дня. Як завжди, я вам дякую за вподобайки і, звісно ж, бажаю гарно і продуктивно позайматися з внуками. Я бачу, що ви себе не бережете, адже сьогодні субота, можливо, потрібно трошечки відпочивати. Але якщо це віддалене навчання, то тоді я вас розумію. Ви просто ідеальна бабуся, тому що постійно <laughs> випікаєте для них, постійно займаєтесь, тому е, так. Так, так. І зараз е, по основних продуктах трішечки е, пройдуся по вартості. Зрівняю такі класичні якісь е, продукти, ті, що і в Україні потрібно, наприклад, для використання. Ага, дивіться, спочатку за борошно. Ось тут, оце борошно, рівень білка в ньому дванадцять грамів на сто грам. Тобто це ідеальне борошно для випічки. Це називається це серія борошна для піци, я вже говорила. І воно коштує тут кілограм, так, коштує євро дев'ятнадцять, ось ця от упаковка. В принципі, не набагато дорогше, ніж класичне борошно. Далі, що ще? Кефір, айран. Так, по нуль сімдесят дев'ять запитували також після цього, що кефір, що айран коштують менше євро, тобто сімдесят дев'ять, грубо кажучи, вісімдесят євроцентів. Але ще така от особливість, це банки, хто не знає, ось якщо на банці, на упаковці є ось таке от маркування, це означає, що пластик буде пускатися знову в, на зворотню, вірніше, на переробку, на повторну. Тобто ось такі от пляшки від кефіру також від айрану можна здавати повторно. І якщо я заплатила вісімдесят євроцентів за отакий от продукт разом з айраном, то потім я цю пляшку можу повернути назад, здати в магазині і отримати за неї нуль двадцять п'ять євроцентів. Тобто, скажімо так, відносно дешево виходить ось така от продукція. Ще хочу поглянути, сказати вам вартість Лимони. Дуже цікаво, тому що я пам'ятаю, що з України вони були набагато дорожчі, ніж я зараз тут беру. Так, от, будь ласка. За лимони я заплатила за ось це от пакування, тут кілограм, євро дев'яносто дев'ять. Тобто, грубо кажучи, два євро, ну, за кілограм це виходить десь порядка вісімдесят шість гривень. Нехай, якщо по сорок три гривні за євро порахуємо, от десь в районі вісімдесят три гривень вийшов мені кілограм таких добротних, дуже ароматних лимонів, які я благополучно перероблю і отримаю чудо чай. Напишіть, будь ласка, хто, можливо, останній раз пам'ятав, яку вартість кілограм лимонів в Україні. Або, наприклад, яблука три кілограми мені стали три дев'яносто дев'ять, тобто чотири євро мені стали три кілограми яблук, вони дуже ароматні і е, дуже смачні. Що ще? По яйцях десяток це розмір М, тобто середній розмір. Зараз, якщо швидесенько знайду, то вам скажу, скільки вони коштують. Ну, або не знайду. Є євро дев'яносто дев'ять. Вони коштують євро дев'яносто дев'ять, тобто в районі, ну, вісімдесят з лишнім гривень за десяток. Але знову ж таки в різних магазинах можна знайти за різною собівартістю, десь вони трошечки дорогше йдуть, десь так само, але в принципі ціни тут по магазинах плюс-мінус однакові. Немає такого. А, і ще вам забула показати, взяла ось таку от олію, це Kürbisken, насіння із насіння гарбуза. Олія для чого я? Я в основному такі або таку от, або гірчичну, або лляну олію беру для заправки салатів. Я дуже часто, майже постійно роблю салати. Сьогодні, до речі, роблю анонс і пізніше до вас ще вийду в прямий ефір і покажу один із, одну із версій ще корисного салату на основі дуже-дуже багато там зелені, буде різних овочів. І, звісно, ми додамо туди м'яско, це секретний інгредієнт. Тому е, спрогнозую трансляцію, можете доєднатися і подивитися. І саме таким от маслом я її, е, я цей салат заправлю. Також і оливковим, звісно, але в основному для заправки салатів намагаюся використовувати отакі от масла. Е, зелень, я не взяла ще сюди зелень, але забула. Е, звісно ж, завжди багато зелені, це в мене кріп, петрушка і зелена цибулька. Вот, також куплені, тому, власне, про них сказала, показувати вже не буду.
Е, і хотіла ще сказати по ось таких, е, те, що я беру, завжди додаю частіше всього, або в залізних банках є прям з цільними або подрібненими томатами, або ось такі перетерті томати. Тут просто е, в складі вода, томати і, здається, інколи додається сіль, класний склад. І ось така от е, упаковка коштує е, менше євро, так це точно. Ну, е, да, дуже швидко знайти не виходить, але вона коштує щось в районі вісімдесят євроцентів, оце от така от п'ятсот мілілітрів. Смачно, я не знаю зараз, скільки в Україні, але в принципі або плюс-мінус так само, або тут навіть і дешевше. Доброго раночку. Доброго раночку, Олександре. Е, ні, на жаль, не наливають, хіба що тільки водичку. Ну, якщо це рахується, то тоді так. То тоді так. На цьому, друзі, все. Розпаковка продуктів є закінченою. Певна річ, що ще на тижні, коли знадобляться якісь конче необхідні продукти, чи то для рецепту, чи то так, взагалі вони докуплюються, але, звісно ж, це все не дробиться на міні-розпаковки. От, і ще раз нагадую, що сьогодні десь в районі, можливо, після обіду я постараюся вийти до вас з прямим ефіром і ще раз покажу, тому що сьогодні день, коли потрібно підготувати трохи їжі для родини, для запасів, так би мовити, і буду готувати одну із страв, це салат овочевий, там, де багато зелень і там, де багато білку. Це корисно, це просто, і причому я його готую із розрахунком на декілька днів, наприклад, на два, а то й на два з половиною рази можна використати, що дуже зручно, смачно і корисно, як завжди. Тому, якщо цікаво, трансляція буде спрогнозована, зможете доєднатися і будемо разом всі готувати. От. В принципі, на зараз розпаковка закінчена, тому якщо у вас немає більше запитань, я на цьому буду закінчувати, закінчувати розпаковку. Це все потрібно зараз розкласти по місцях, розпакувати, все гарно скласти. Тому я бажаю вам гарного початку суботнього вихідного дня, позитиву багато. Головне, будьте в безпеці. І до зустрічі в наступному відео і в наступній трансляції. Все, прощаюся зараз з вами.